А ще яку ви грали гру, кажете?
Ну, про краски.
А як це про краски?
От ти, ти голубая, я ти синя, я красная, та, і от уже один теж вгадує, як це, бом-бом, хто йде, Єрема з горбом, за чим, за краскою, за якою? А він уже Єрема та й каже, за голубою. Голуба є, виходить, от уже є, і так безконечно. Можеш краски не вгадати.
Ну-ка, а ще, ще раз поясніть. Е, Оце сидять, наприклад, от ви сидите.
Ну, да, от ми, да, ви себе там Єрема.
Я Ярема, да, наприклад?
Та, а ми разные, разные краски.
Ви договорюєтеся між собою.
Да, і он, да, да, ні.
Я не знаю, яка краска.
І он, і ми, те, ми вже кажемо, бом-бом.
І що ви кажете?
А всі, хто йде? Єрема з горбом. А, Єре, а Єрема йде, каже, бом-бом.
А це я кажу бом-бом.
А, а ми питаємо, хто йде? А він каже, Єрема.
Ярем, Ярема з горбом.
Ми питаємо, за чим? А він каже, за красками.
За краску.
Питаємо, за якими? А він вже питає, він уже яку хоче.
Ярема. Ну, за красною. Хтось.
Якщо у нас є, ми віддаємо краску свою.
Здаєте, і що я з нею роблю з цією дівчинкою?
Нічого. А що ви будете робити?
І просто тоді знову приходжу, да?
Б'єте, радуйся, що вгадав, да, <laughs> знаєте.
Ага. А тоді за другим разом приходжу іншу краску, да?
Ні, так, б'є в ту сторонку, тоді знову йде, і так уже покуль повиводить всіх.
Ага.
Покуль всі, покуль весь магазин викупив.
Ясно.